Перемоги. Всім бажаю перемоги!
І за номер сім. Три, два, один.
Ми молодці, ми виграли для свого загону двадцять патриків, і це було дуже класно.
Ну, ми сьогодні змагалися з дівчатами, тому що у нас такий загін, що лише два хлопці. От, ми перемогли.
Другий раз було тягнути важче, але ми справилися з цією задачею.
Сьогодні були прикольні боги, якби ще Аїд був, то взагалі щастя.
Да, і жалко, що не було Аїда.
Да. Він,
Він би тут всіх переміг.
Але вогнище було справжнім.
Так. Да. А це було гарно.
Пішли на поле, я вважаю, що кабанчата виграють, тому що це буде вже п'ята перемога. І будемо змагатися і побачимо, хто буде перший.
Думаю, що ми виграємо. У нас є люди, які говорять, що це фігня, але я вчора вірю, що ми пер... Місько зробить що? Василько, Василько.
Місько затащить усіх. Всім тихо. Дивіться, двадцять два нуль нуль, все.
Хлопці будуть через нас стрибати. Що хлопців у нас нема, тільки два хлопці, всі інші дівчата якось так вяленько. Вже з'явився у нас супермен Степан Васильович.
Ми последні.
Табір Петрос відкриває наметові містечка на полонині, тому для того, щоб діти вийшли на полонину, нам спочатку треба самим розкласти ці е, палатки. Наш справжній методист Ігор Васильович сьогодні розпочинає розкладати палатку. Палатку ми йому дали просту, це трьохмісна палатка, де, <laughs> де з подвійним дном і з розширеним коридором. шістнадцята тринадцять, подивіться на цю годину, шістнадцята тринадцять він почав розкладати, ми потім будемо спостерігати за цим, як він розкладе цю палатку. І так, пройшло вже півгодини з моменту того, як Ігор Васильович розпочав будівництво нашої палатки. Він майже дійшов до фінішу, хоча він палатку будує до гори дном, але в нього все вийде. Ігор Васильович, удачі, тримайся.
Приїздом! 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 Га, лох, не вмієш крутити, так ха-ха-ха. Так, ну знову не вийшло, ну що мені робити? Та ладно, чувак, йди сюди, дивись, що в мене є. Давай, покажи. Дивись, снікерс, оце тема. Не гальмуй. Снікерсуй.
Клізму чи вітамінки?
Давай вітамінки, Бодя.
Вітамінки не поможуть, надо клізму.
Треба! Зі мною все добре, не треба.
Ого! Що це за риба така? Я, я звісно, розумію, що я казав, що хочу велику, але ж не таких розмірів.
Ну що, дітки, давайте танцювати! І ось так, і ось так, і ось так, і ось так. Діти, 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 діти!
Я зараз щось придумаю, тільки не знаю, що.
І бій почався! Юзефа! Юзефа!
О, Барсик, Барсику, мій милий котику, хочеш їсти? Чого мовчиш, Барсик?
Дівчата з Нексу, заходьте!
Здорово, Веська, здорово!
То таке діла. Коротше, треба бабло.
На.
Аспірин, дві пачки, фарингасепт, три упаковки, зеленка, два тюбики. Ой, щось я стомилася, хватить піти каву попити. Давай. Давай.
Йосипівна, Йосипівна, Йосипівна. А, це ти ж Присик? Іди в туман.
Що вона зробила? Вона знесла яйце. Ой, яке це було яйце!